Ми, ми працюємо тільки на збереження зараз дерев, а не на врожай. Ми плануємо, може, в наступного року щось, щось зробити таке яблуко товарне. Але теж, бачите, місцями є дуже багато яблука товарного, симпотне, велике яблуко, смачне.
І що, і що з цими яблуками буде тепер?
Нічого, вони так і залишаться на деревах.
Згниють просто.
Так.
А могли б продати.
А могли б продати. Але не маємо, не маємо коштів. Ой! <laughs> Не видержую. Наступного року ми сподіваємось, що дерева виживуть і ми будемо щось, якийсь урожай вже получити. Врожайність до війни у нас була врожайність, це стандарт десь сорок-сорок п'ять тонн з гектара. Це, це подарунки від братського народу, я вам скажу. Це все, що ми назбирали ось тут в окрузі, це і сада, і біля холодильника, і ось наші сусіди це збирали, оце все приносили сюди. Вже якусь часть вивезли, я, я бачу, що. Ну, кудись ми його зносимо. Це такий музей у нас. Музей, Де Ес Ен Ес приїжджали, там якусь частину забирали. Слава Богу, останні місяці вже, вже ні, нічого не знаходили. Так, по мелочі, по мелочі. Якісь осколки, а так щось велике ні. Це сховище, яке було зруйновано повністю восьмого квітня. Сюди прилетів залп, загорілося. І три доби наше сховище горіло. Це було сховище по новітнішим технологіям. Тут розміщували ми приблизно більше двох тисяч тонн яблук наших товарного, нашого товарного яблука. І це сховище давало можливість нам зберігати яблука понад рік. Будівництво цього сховища більше двох мільйонів євро. Це тільки сховище. Але тут були і електрокари, і е, лінія сортування тут була. Е, планували ми, ми виробляли сік е, прямого віджиму. Також у планах у нас було це виробництво сідера, але це були все плани до війни.
На підприємстві у мене працювало п'ятдесят п'ятдесят людей. І на хо-, на сховищі, на холодильнику, і тут у саду. Зараз я і ще бухгалтер.
Подойдуть, якщо так, щоб проговорити.
Ми продавали усі рітейли Харківської області, усі, усі сітки магазинів, усі супермаркети, також, е, сусідні, м, області були, це Сумська, Полтавська, е, Луганська, Донецька область, а також на експорт відправляли. Півтора року з-, за садом ніхто, тут ніхто не працював. Ось примір якраз саду, який занедбаний. Ми лише частину саду змогли відновити за цей рік, а більша частина, скоріше за все, загине, тому що ми не маємо ні коштів, ні, ні, той, ні тієї інфраструктури, і вже й не потрібно стільки яблук вирощувати, якщо у тебе немає сховища. Відновити, якщо у відсотках, то приблизно, я думаю, десь двадцять відсотків ми приблизно відновили за рік. Але не знаю, ос-, останні, другі там вісімдесят відсотків зможемо ми їх відновити чи ні. Доки плані.
А що потрібно, щоб їх відновити?
Кошти. Кошти, розумієте, кошти.
А ось
Нема коштів, у нас нема коштів. Ой, я дуже багато їздив по всяким форумам, там, по програмам підтримки. Зараз від держави таких конкретних програм я не бачу ніяких. І ще навіть, мабуть, за того, що ми знаходимося у зоні, як у нас щ-, ми шістдесят кілометрів від Куп'янська, там це бойові дії рядом. Я думаю, що це якось впливає на це, тому якось відновлювати і давати гроші, я думаю, ми все розуміємо, тому якось за, поки за власні кошти. Але якщо є які, якісь програми, про які ми не, не знаємо і не розуміємо, то дуже б хотілося.
яблуко.